Я можу сьогодні сказати, що в абсолютній більшості випадків українська міліція гідно, героїчно виконує ті обов'язки, які покладені на неї Конституцією, законом, державою. Так, міліція, Національна гвардія спільно з Збройними силами України боронять країну від агресора. Абсолютна більшість працівників органів внутрішніх справ є учасниками вітчизняної війни. І низький уклін, і подяка вам від усього українського народу. Дуже дякую вам.
За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, високий професіоналізм, зразкове виконання службового обов'язку та з нагоди Дня міліції постановляю нагородити Володимира Михайловича, старшого прапорщика. Нагородити медаллю за військову службу Білецова Михайла Сергійовича, солдата резерву.